Шановні друзі, щирі вітання. Ми знову з вами на «Голосі Криму», середа, двадцята нуль нуль. З вами Олександр Левченко, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента в А Р К дві тисячі шостий — сьомий роки. Ми розбираємо теми, пов'язані з російсько-українською війною, але більше міжнародно-правовий політичний вибір і напрямок розвитку подій. Ну що ж, друзі, мусимо сказати, що Сполучені Штати Америки таки змогли ввести перші санкції при новій адміністрації, тобто всі санкції, які вводилися раніше, це були при Байдені. І, власне кажучи, вперше американська адміністрація застосувала замість пряника кнут. Тобто фактично офіційний Вашингтон дав до знання офіційній Москві, що всі вмовляння проходять, домовлятися стає все важче і важче, і давайте працювати над питанням досягнення миру, а якщо ви не хочете працювати, то будемо до вас, вас до цього змушувати. Ну, ми знаємо, що, власне кажучи, Москва якось досить легковажно віднеслась від попереджень Дональда Трампа, що він буде застосовувати санкції, що він буде застосовувати тиск на російську сторону. І от коли санкції були застосовані, ну, пролунали стандартні фрази, вони нас не стосуються, ми, ми витримаємо ці санкції, це Захарова і там ще пропагандисти з московських каналів, у нас є імунітет. Що Дональд Трамп сказав? Добре, якщо у вас імунітет, побачимо через рівно через півроку. І зрозуміло, що коли паралельно ще ввели санкції європейці, дев'ятнадцятий пакет санкцій, це вже такі більш могутні предметні санкції, що стосуються енергетики, тіньового флоту, то е, стало зрозуміло, що Москва в досить скрутній ситуації. І відразу Кремль посилає спецпредставника Володимира Путіна Дмитрієва на перемовин до Вашингтону. Але в цей час Трамп вирушає в широке азійське турне. Ну, власне кажучи, звісно, що президент С Ш А – це не співрозмовник для Дмитрієва. Дмитрієв найбільше контактує з спецпредставником Вітковим. І, власне кажучи, він домовляється про ці зустрічі, дуже довго пояснює, чому не треба застосовувати санкції проти Росії і чому вони нічого не принесуть.
Ну, єдина ситуація, яка досить дивує, що санкції тільки оголосили про них, і в будь-якому випадку, ну, не, не буде Трамп через пару днів їх знову скасовувати. Тобто Дмитрієв може донести якусь інформацію додаткову. Ну і поїхав він досить швидко, тому що американці знають, по чому бить, вдарили по Роснефті і по Лукойлу. Це головні нафтові компанії Росії, які торгують нафтою. Ну, до того ж, Роснефть найбільша російська компанія, яка фактично і фінансує особисто Путіна. Вважається, це одне з джерел багатства Володимира Путіна. А відповідно до Amnesty International, Путін саме багата людина Російської Федерації, у нього статки десь порядка шістдесяти мільярдів доларів. Ну, це інформація ще п'ятирічної давності. От. Так що, коли стосується питання особистого гаманця, ну, власне кажучи, паралельно і загальнодержавні, Дмитрієв тут, як тут, в Сполучених Штатах Америки, і говорить про те, да, ми знаємо, може бути, навіщо нам погіршення відносин. Ну, і знову пропонує якісь речі паралельно з тим, щоб е, якось зацікавити американську сторону до того, щоб ці санкції були зняті. Ну, крім того, що він озвучив, що, звісно, російська сторона, вона готова до переговорів і завжди була готова, а не готова була українська сторона, але ми бачимо, що нарешті і українці цього бажають. Тобто, раз українці нарешті погодились, то ми тільки це вітаємо. Ну, дивна позиція, тому що те, що озвучив Дмитрієв, що начебто передумова офіційного Києва була виведення всіх російських військ з території України, яка начебто нереальна. Ну, це, це все було в минулому році. Коли відбулася перша, так би мовити, розмова президента Трампа і його посланців з українською стороною, то фактично ми зразу погодились на позицію Вашингтона на те, що давайте спочатку досягнемо перемир'я і після досягнення перемир'я переходимо до мирних переговорів. Тобто нам вистачило п'яти хвилин, щоб сказати так плану американської адміністрації, на відміну від Росії, яка тягнула ось майже вісім з половиною місяців. І тепер Дмитрієв заявляє, ну, раз українці нарешті погодились, значить погоджуємось і ми. Ну, такий собі поганенький актор який по тексту щось говорить, а текст минулорічної давності. Ну і е, все це знає американська сторона, можливо, не зовсім в курсі був сам Віткофф, але ті, хто м, цікавиться міжнародною політикою і взагалі війною російсько-українською, давно знають позицію офіційного Києва і позицію офіційної Москви. Можливо, Дмитрій говорив більше для внутрішньої аудиторії, для російської, щоб якось пояснити, чому саме зараз він, він тут, в Сполучених Штатах Америки, і чому саме зараз треба погоджуватися на перемир'я і вести мирні переговори. Не виключено, скоріше всього, це так. Але коли він почав давати інтерв'ю, а він в Америці вчився в Принстоні, потім в Гарварді, наш Принстон – це бакалаврат, в Гарварді магістратура, до цього був в коледжі американському, десять років прожив. Звісно, що він знає багатьох з американської політики, знає дещо з американської бізнес-кухні і політичних розкладів, тому на нього і зробив ставку Володимир Путін. Тим паче, якось було б некоректно, коли після першого оголошення американських санкцій, там Лавров, Медведєв, Захарова е, почали називати е, адміністрацію Трампа недружньою, ворожою Росії, от, такою, яка начебто і політика, яка була при Байдені. От, а, значить, з цими людьми вже американці розмовляти, звісно, не будуть, тому ось посилать людину, яка в той час промовчала, але отримала нове завдання і з цим завданням поїхала до США його виконувати. Очевидно, якісь знову поступки в інших е, питаннях, якихось, е, можливо, росіяни йому сказали озвучить. Ну, тобто, крім питання завершення війни в Україні, а це головне питання. Значить, паралельно, що стосується, мабуть, і рідкоземельних металів, знову ж таки, освоєння Арктики, природних багатств, і знову таки ситуація в індо, індопацифічному, тобто індотихоокеанському регіоні. І тут, очевидно, деякі речі прозвучали вже не вперше, про них американці знають, тому що сам приїзд Дмитрія, ну, нічого особливо не справив враження. На Сі Ен Ен його назвали брехуном, коли він сказав, що удар по дитячому садку в Харкові – це якась видумка, і це взагалі незрозуміло, ми взагалі по таким об'єктам не б'ємо, але, ну, Було сфільмовано, що дрон не збитий, а напряму летів на дитячий садок, значить, це був об'єкт враження. І, очевидно, ми і після цього це теж справило враження на президента Трампа, коли він прийняв рішення щодо введення санкцій. Вважається, що ця подія плюс тиск Марко Рубіо, який є держсекретарем і радником з питань нацбезпеки, значить, він поки що об'єднує ці дві посади. І, звісно, його думка є важливою в контексті того, що в нього апарат це і, так би мовити, держдепартамент під ним, і апарат радника з питань нацбезпеки, це велика кількість аналітиків, велика кількість політологів, дипломатів і так далі. І, звісно, що вони дають постійно Рубіо фахову оцінку всього, що відбувається на російсько-українській війні і навколо неї. Так що е, Дмитрієв не зміг зустрітися е, відносно високим керівництвом е, Білого дому, значить, крім Віткоффа, фактично ніхто з ним особливо не спілкувався. Міністр фінансів дуже, дуже критично віднісся до того, що озвучував Дмитрієв, а назвавши його, власне кажучи, просто простим пропагандистом. І, і, і це дійсно так, тому що цей приїзд Москва і вирішила використати в якихось пропагандистських цілях, розраховуючи на те, що Дмитрієв може донести цю інформацію до різних важливих телеканалів сі ен ен, які дивляться в основному прибічники Демократичної партії, Fox News, які дивляться в основному прибічники Республіканської партії, значить, в інших медіа, але, ну, позиція Росії, а верніше її дії показують дуже, дуже нелюдську поведінку в веденні цієї війни, і заклики Дмитрія про те, подивіться на інших воєн, скільки гине мирного населення, мовляв, в Україні не так багато, якось не спрацьовувало. Ну і треба сказати, що він спирався на дані Організації Об'єднаних Націй, а ООН не має відомостей, наприклад, по одному випадку дуже важливому, а це бомбардування Маріуполя. Значить, кількість загиблих в Маріуполі взагалі ООН не бере до уваги, тому що не може перевірити цю цифру. Але нагадаю вам, що вважається, що в Маріуполі могло загинути від сімдесяти до ста тисяч осіб. Тому ця сума цивільних втрат України в цій війні зразу збільшується одномоментно дуже багато разів. І розказувати, що росіяни дуже уважно застосовують свої дрони, там, ракети і так далі, все це, все це придумка.
І, і фактично це зрозуміли і американські медії, і так досить прохолодно прийняли самого Дмитрієва. Ну, нагадаю, що він сам той родом з Києва, жив до чотирнадцяти років тут, навчався в фізико-математичній спеціалізованій школі сто сорок п'ятій, а звідти в вісімдесят дев'ятому році вирушив в США на стажування і навчання в коледжі. Ну, очевидно, хтось йому допоміг. Почали дивитися, а хто би міг. Ну, батько працював в Центральному комітеті Комуністичної партії України у відділі науки. От, і не виключено, що це зіграло свою певну роль. Коли Ц К К П У було фактично прибрано, Компартію оголосили поза законом, Дмитрій, він сам батько, виходець з вчених, він повернувся до навчальної і дослідницької діяльності, він член-кореспондент Академії наук, доктор біологічних наук. Так що, е, е, так що він залишився в Києві, а сам Дмитрієв поїхав в Сполучені Штати Америки, весь час говорив, що у нього нема українського громадянства, тобто, хоча він жив в Україні, проте він виїхав у вісімдесят дев'ятому році, коли ще, так би мовити, не було відновлено українську державність. Між тим, цікавий факт, що в дві тисячі шостому — дев'ятому роках Дмитрій знову в Києві, активно тут працює, працює в фонді Віктора Пінчука на досить пристойних менеджерських посадах. І очевидно, що має непогані зв'язки, стосунки з деякими представниками і українського менеджменту, але наголошую, що і, можливо, і політикуму. Тому на нього робить ставку Путін, ну і представляє його як етнічного росіянина, який жив в Україні, і який бореться за інтереси руського міра, і який бажає, з одного боку, дружби з Україною, а з другого боку, от, хоче досягти якихось речей, на яких наполягає кремлівська пропаганда, це друга російська мова в Україні, особливий там статус російської церкви і, і так далі. Тому е, мусимо сказати, що е, ця ставка зрозуміла Путіна, тому що Дмитрієв вже багато років дуже близький е, з дочкою глави Кремля, і, власне кажучи, і з неї, через неї відбувається комунікація напряму е, з самим кремлівським диктатором. Е, між тим, ми відмічаємо те, що, бачите, Лаврова вже США не сприймають.
Лавров заговарюється інколи, розказує якісь речі, про які, ну, не треба було б йому говорити, тому що говорить для російської публіки це одне, а на міжнародну арену це зовсім інше. Вже менш популярна стає і Захарова своїми постійними пропагандистськими заявами, які часто зовсім не відповідають дійсності, що відбувається, а світ в стані того перевірить, що говорить вона правду чи ні. Тому от е, є декілька крил впливу, їх називають баштами впливу в самій Москві. Очевидно, що Дмитрієв одна з башт, яка більш налаштована на якийсь конструктивізм в лапках, звісно, конструктивізм в лапках, не на якийсь переговорний процес, але не на боротьбу до останнього і тиску, і застосування всієї, всієї цього арсеналу збройних сил Росії, включаючи погрози застосування ядерної зброї. Ну, нагадаю, що <laughs> Лавров заявив нещодавно, що, власне кажучи, от Будапештський меморандум Росія зовсім і не порушує. А не порушує, тому що там тільки пункт про те, що е, країни-гаранти не будуть застосовувати ядерну зброю проти України, і це, так би мовити, Росія цей пункт не порушила. Ну, слава Богу, але у нас є заяви Медведєва, Соловйова і так далі, які говорять про щось інші наміри. Ну і крім того, Лаврову ж треба нагадати, що Будапештський меморандум складається не з одного цього пункту, він невеликий, всього шість пунктів. Але ще п'ять пунктів говорять про територіальну цілісність України, в тому числі, що Росія, і США, і Великобританія, а приєдналася Франція і Китай, гарантують територіальну цілісність України і державний суверенітет. Ось і все. Між тим, глава ем зе ес говорить тільки про один пункт, про останній, можливо, і не читав, не цікавився, а можливо, відверто обманює всіх присутніх. І тому це все надоїдає, недаремно його вже називають старим конем, якого треба вже міняти, лідер когось з лідерів зовнішньої політики Росії. Ну, можливо, він буде до тих пір, поки Путін, а всі помітили, що Путін дечого, деяких речей дуже-дуже боїться. Виявилось, що він дуже боявся летіти до Будапешту, і там була така придумка, що начебто британські спецслужби хотіли його прибрати під час цієї поїздки. Йому начебто не рекомендували їхати, тобто те, що він не поїхав в Будапешт, це не тому, що Трамп сказав, що мої ноги там не буде, а тому, що ось Путін боявся на себе, що в нього будуть е, хтось робити замах.
Ну, дуже все це сумнівно. Між тим, між тим, ось така тема розкручується і говорить про те, що вже у нього якісь певні і фобії з'явилися кремлівського диктатора. Дуже багато поганих речей він зробив і, звісно, ці фобії з'являються, тому що за все треба в кінці кінців відповідати. Хто знає, як воно, що може скластися далі. Але питання в тому, так, а як же сама зустріч? Вона назавжди відкладена на недовгий час, чи вже ближчим часом уже вона буде проведена? Ну, судячи з того, що ближчим часом точно не буде проведена, свідчать дії американської адміністрації. Трамп поїхав в азіатське турне далекосхідне, там проводить зустрічі в Малайзії, і в Японії, в Південній Кореї, там і зустріч ця історична із керівником Китаю. І, очевидно, деякі речі, проговоривши і домовившись з керівництвом Китаю, очевидно, змусять і саму Росію дещо змінювати свою політику. Ну, Дональд Трамп заявив, що ось тиск на Індію виправдався, фактично Індія відмовляється від російської нафти. Є сигнали того, що серйозно від нафти починає розглядати відмову і китайська сторона. В всякому випадку державні фірми вже утримаються від купівлі російської нафти, але у нас ще дуже багато приватних фірм. От, так що побачимо, як чи буде правляча партія тиснути на цих споживачів російських енергоресурсів чи ні, щоб не загострити відносини зі Сполученими Штатами Америки. Звісно, що у США і Китаї багато точок перемовин від цієї політики такс, які вводяться на зовнішню торгівлю, до політики того, що ж буде з Тайванем, до того, як буде розклад сил в Тихоокеанському регіоні, яким чином взагалі можна застосувати от, вплив не тільки США, але й Китаю в, в, тому момент, в тому плані, щоб і закінчити війну в Україні. Це дуже добре, що про це сказав сам Дональд Трамп. Ми знаємо, що Китай офіційно себе позиціонує як нейтральна країна в конфлікті, хоча потайки ми бачимо, що Китай увесь час якось намагається допомагати Росії, ну, відкрито посилає величезні е, невоєнні товари, це зрозуміло, і купує невоєнні товари, це зрозуміло. Але ось в багатьох о, от речах, як ракети, як дрони, ми бачимо м, китайські компоненти, а це значить, що Китайська Народна Республіка допомагає Російській Федерації в веденні війни і в формуванні свого арсеналу військового, в тому числі і ударного, який не руйнує українську економіку і забирає життя українських громадян. Тому ми, звичайно, зацікавлені, щоб Китай був більш нейтральний в цьому плані. І те, що сказав президент Трамп, що за вплив Сі Цзіньпіня треба якось застосувати в відносинах Росії, ну, треба тільки вітати. Тому що на кого впливи має Китай, це дійсно на Росію. А на Росію мало хто має якийсь серйозний вплив. Тому ось, якщо відбудеться все-таки потепління цих відносин, а є все передумови між США і Китаєм, то воно буде обговорюватись і нести в собі широкий контекст, в тому числі щодо відношення до Росії, а точніше російсько-української війни. Не буду згадувати і план мирний, китайський, а потім китайсько-бразильський. От, і хто знає, можливо, якісь елементи будуть застосовані при тому, як буде закінчуватися ця війна. У всякому випадку, саме залучення Китаю до переговорного процесу може мати непоганий ефект. Може мати непоганий ефект, вважає американська адміністрація. Ну що ж, ми тільки вітаємо такі кроки і з великою надією дивимося на те, яким чином буде змінюватися позиція Російської Федерації, яка після того, як санкційна політика їх притискує, вторинні санкції вибивають можливість широко використовувати транзитні країни, такі як Казахстан, як, як Грузія, такі як Узбекистан, як Киргизстан, через які транзитом ідуть деякі товари подвійного призначення, а вони в кінці кінців кінцева адреса їх виявляється Російська Федерація. Тобто ці вторинні санкції навіть уже почали стосуватися деяких китайських фірм. І це добре. І тепер всі уважніше будуть відноситися до того, чи треба от, бізнес комунікувати з Росією чи ні. Тому ми тільки підтверджуємо бажання українського народу швидше закінчити цю війну, при цьому наголошуючи, що саме закінчення війни передбачає і мирний договір, і його параметри ой як цікавлять українських громадян. Тому що тут може бути дуже проста формула.
яку я бачу. Перше. Чим гірші умови закінчення війни для України, тим швидше наступить наступна війна. Чим гірші умови для України, чим швидше наступить наступна війна. Причому ця війна буде не обов'язково на території України. Вона може бути на території, скажімо, десь в регіоні Балтійського моря, десь поруч з Естонією, поруч з Литвою або поруч з Латвією. Другий момент. Чим кращі умови до мирного договору отримує Україна, тим довший період буде мирного часу, тому що мирний договір, який враховує інтереси України, фактично багато в чому буде повертати речі на свої місця і зміцнює, власне, і позицію самої України, і міжнародної спільноти, що будь-яка агресивна війна з планами анексії і так далі має нести на собі певні ризики відповідальності. Ну, це персональна відповідальність, тобто за скоєні злочини, це відповідальність держави за нанесення матеріальної шкоди, а Україні завдана шкода на сотні і сотні мільярдів доларів. Ну і третє, ті, хто пропагував ідею війни, а поширення ідей війни взагалі забороняється по міжнародним правом і карається Міжнародним кримінальним судом, щоб ті, хто поширював ці речі, відповіли. Ну, тобто ситуація десь схожа на те, що після Другої світової війни ідеологи війни всі сіли на лаву підсудних. Таким чином, ми рухаємося далі в процесі можливості знаходження мирного вирішення війни в Україні. При цьому ми говоримо, що український народ, українська сторона, як ніхто інший, зацікавлений в тому, щоб мир наступив якомога швидше. Але при цьому ми наголошуємо, що для нас не менш, а можливо більш важливо умови миру, а не сам мир. Тобто на яких умовах буде наступний мирний договір. З вами був Олександр Левченко. Ставте лайки, якщо вам сподобалась наша інформація з «Голосу Криму». Ми також присутні в соціальних мережах. Всього найкращого вам і до наступних зустрічей.